Доброго дня, компанія «Автопарк». В продажу офіційний Passat дві тисячі одинадцятого року, один і вісім бензин. Ось така максимальна адаптивна фара, передні задні парктроники, передні задні туманки, оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума Continental шістнадцятого радіусу в ось такому кольорі. Автомобіль виглядає. В принципі, взагалі по автомобілю нарікань немає. ГРМ мінявся, ТО робились, е, всі повністю фільтра масла, диски, колодки. Ось так виглядає салон в чохлах, під низом текстильний салон, теж в гарному стані. Ось так можете подивитися. Чотири склопідіймачі, підігрів дзеркал, механічне регулювання переднього водійського сидіння. Тут в нас іде автомат, точніше робот D S G D Q двісті п'ятдесят, автогальмо, парктроніки, клімат-контроль, підігріви, е, та є підігрів скла, якщо буде видно. Ось можемо побачити, в зимовий період дуже крута штука. Мультимедіа, мультикермо, автосвітла та ще багато-багато чого іншого. Е, можете приїхати, потестити та придбати в місті Київ по вулиці Сумська, два за готівку, кредит та лізинг. Та ще багато таких, е, цікавих пропозицій в нас є на нашому сайті Autopark точка ua по дуже-дуже низьким цінам. Заходьте, ставте ставки та вигравайте. До зустрічі!